Вітаю всіх на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Це дещо більш компактна модель, ніж зазвичай у нас в продажу бувають 15 або 17-дюймові ноутбуки. Це у нас Asus ROG Zephyrus GA401 IV. Ноутбук цей має діагональ екрану 14 дюймів, тобто сам по собі він, ну, по-перше, компактний, але ж проте він достатньо сучасний та потужний. Давайте дивитися. Так, починаємо з процесора, як завжди. Процесор у нас тут в цьому ноутбуці це Ryzen 9, тобто максимальна в лінійці Ryzen його конфігурація, 9 Ryzen четвертого покоління, бачите, 4900 HS. Ну, тобто перша цифра 4, вона саме і означає покоління. То, крім четвертого покоління, яке знаходиться в цьому ноутбуці, в нас ще є в продажу ноутбуки на п'ятому поколінні, трошки більш сучасні. Ну і найсучасніше покоління, яке зараз є в продажу, взагалі це шосте. Ну, тобто можна зрозуміти, що цей ноутбук взагалі ще не встиг застаріти. Це досить сучасна та потужна машина, тому що, по-перше, сам Ryzen по собі, це, як я вже сказав, топовий в лінійці Ryzen процесор. Детальні характеристики щодо цього процесора ви зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде, як завжди, в описі до цього відео. Ну, а я можу додати тільки те, що на тих тестах, які я робив, наприклад, PassMark, я з здивуванням побачив, що в цих тестах, в, скажімо, якихось цих папугах, яких цей тест рахує результат, процесори Ryzen значно випереджують Intel. Ну, проте в процесорах Ryzen немає такого механізму, як тротлінг для збереження себе від перегрівів, тому з цими процесорами, скажімо, я можу сказати так, що вони, скоріш за все, більш швидкі, але вони більше гріються, через що вони більш вразливі саме для перегрівів, якщо ноутбук зібраний неправильно, якщо в нього хтось лазив, якщо система охолодження працює з якимись проблемами, <clears throat> чого, звісно, в цьому ноутбуці немає, тому що, як завжди, всі ці ноутбуки проходять через наші руки, деякі з них одразу робочі, деякі з них ремонтуються. В цьому конкретно ноутбуці була проблема з контролером зарядки невелика, потребувала його заміни, тобто можна сказати, що материнська плата взагалі майже без ремонтів, ну а серйозних ремонтів щодо самої плати не відбувалося. Ну і повертаючись знову ж таки до процесора, при тому, як був зроблений ремонт, то ноутбук пішов в збирання в нас, як завжди. Професійно ми збираємо системи охолодження, дуже гарно знаємося на тому, як це треба робити в ноутбуках. Ми завжди досягаємо максимального результату щодо охолодження, тому в наших зібраних ноутбуках проблем з перегрівами не буває. Тому, незважаючи на те, що процесор цей гріється, що тротлінгу в нього немає, так чи інакше температури максимально низькі, які можуть бути. Звісно, за 100% навантаження на відеокарту і на процесор синтетичними тестами можна досягти тут також досить серйозних температур, але за звичайного використання, хоча навіть ті серйозні температури, вони не є надкритичними. За звичайного використання він не перегрівається взагалі. Тож, <clears throat> потужний, гарячий, але з нормальною системою охолодження все працює досить продуктивно. Далі йдемо. Відеокарти в цьому ноутбуці дві, одна з них вбудована в процесор, на неї ноутбук перемикається, коли він працює від батареї, заощаджуючи її заряд. І є дискретна GeForce RTX 2060, але ж в дизайні Max-Q, тобто трошки з зниженими частотами, саме для того, щоб можна було вкластись в можливості системи охолодження без перегрівів. Результати щодо, до речі, тестів всіх відеокарт, включаючи і цей RTX 2060 з Max-Q дизайном, є в нас в аккаунті Instagram для тих людей, кому дуже цікаво, хто хоче порівняти в реальних ноутбуках результати в тих самих папугах в тестах, у нас всі ці цифри там є. Від себе можу сказати, що відеокарта теж досить сучасна, 20 серія. Зараз в ноутбуках тільки 30 є, ну там поодиноко зустрічається 40 серія, але поки що на неї не рахуємо її, це дуже окремі ноутбуки. Тож була 30, ну найсучасніша 30, це 20 серія попередня. Відеокарта 192 біта, має 6 ГБ відеопам'яті GDDR6, тобто найсучасніша відеопам'ять. Працює досить швидко. А йдемо далі. <clears throat> Диск, який встановлений в цьому ноутбуці, це у нас Western Digital, SSD, M2, NVMe. Як завжди, швидкий, на найшвидшому інтерфейсі, який зараз є в ноутбуках, PCI Express, NVMe. Ноутбук, як бачимо, вибачте, диск, як бачимо, пропрацював всього 4 години, 400 ГБ, встановлена лише система, проведені тести. Диск має максимальні показники по 100% по всім своїм показникам. Далі, ноутбук, оскільки не супер новий, трошки попрацював, все ж таки має батарея 16% зносу. Результати щодо роботи цього ноутбука від батареї в режимі перегляду фільмів буде в нас знову ж на сайті, на скріншоті за посиланням в описі. Наскільки я знайомий з цими ноутбуками, досить довго вони працюють, тому що від батареї можуть переходити на вбудоване в процесор відео для таких нескладних задач, наприклад, як ті самі фільми. Тож, якщо ви не збираєтесь грати від батареї в ігри якісь, чого я не раджу, тому що це дуже погано з часом відобразиться на самій батареї. В звичайному користуванні, я так думаю, що ноутбук буде працювати дуже довго, може годин 6 навіть.
В базовій комплектації йде в нас в цьому ноутбуці 8 ГБ, це ті, які знаходяться на материнській платі, бортова пам'ять оперативна. Є ще один слот в цьому ноутбуці, тож можна встановленням планки на 8 досягти результату в 16 ГБ в двоканальному режимі з додатковим прискоренням за рахунок саме двоканальності, або ж встановити 16 ГБ планку, отримати 24 ГБ. Це вже як хто захоче. Так, далі. Матриця, яка в цьому ноутбуці, як я вже сказав, 14 дюймів, має роздільну здатність Full HD, як завжди, 1920 на 1080, має в нас підвищений, як на мене, контраст, тому що 1200 до 1, зазвичай матриці приблизно 800 тисяч, ну 800, скоріш, зазвичай, це 1200 підвищена. Має він 120 Гц частоту оновлення в нас підвищену також відносно, скажімо, 60 Гц звичайних. Ну або ж таку ж, як зазвичай 144, трошки менше. Має 95% охоплення кольорової палітри sRGB, ну тобто тієї, яка використовується в системі. Ну, картинка тут досить жвава. Ну і, звісно, як завжди, кути у нас близькі до 90. Бо матриця по технологіях, які з аналогами є технологія IPS з великими кутами огляду. Переходимо до стану. Стан ноутбука дуже непоганий. Немає слідів критичного зносу, це видно і по клавіатурі. Бачите, найчастіше використовані клавіші, такі як WASD або стрілки, вони зносу майже не мають. Є невеличкі подряпини, якщо придивитись, але загалом я ще поки... Давайте подивимось кришку матриці. Якщо придивитись, ось тут можна невеличку м'ятину побачити. Знову ж таки, щодо роботи ноутбука вона не буде мати впливу. І, до речі, оскільки я помітив цю вм'ятину, можливо, вона викликала якраз є невеличка плямка, яку на білому кольору можна розгледіти. Ну, знову ж таки, при роботі ноутбука в звичайному режимі, ну, наприклад, якщо перевести сюди, ну, помітити її неможливо. Так, це одразу по стану цього ноутбука. Так, давайте переходимо до портів. Звертаю увагу одразу, ці моделі ноутбуків у Asus є такі, вони не мають веб-камери. Тобто, якщо вам треба буде працювати з веб-камерою, треба буде придбати її якийсь аналог з кабелем, ну, тобто підключення або бездротова, можливо, якщо є такі варіанти, треба буде придбати її окремо. Одразу Покажу, що дуже цікаво має конструкцію сам ноутбук. Мені саме ця конструкція дуже подобається у Asus. Є в деяких моделях. Дивіться, якщо ноутбук відкривається, нижня частина ноутбука підіймається над поверхнею, на якою він стоїть. Це, як на мене, дуже цікаве рішення, тому що, по-перше, у ноутбука збільшується можливість підбирати холодне повітря з нижньої частини, як завжди він його підбирає. До речі, вихід, отвори для виходу гарячого повітря знаходяться з цієї сторони, вони направлені в боки, вниз та вверх. Ну, тобто, принаймні ті, які будуть видувати воздух наверх, повітря, вони не будуть мати якого опору. Тобто тут з охолодженням придумано непогано, незважаючи на те, що кришка при відкриванні, бачите, вона заходить за отвори. Тобто це дещо гірше, але ж при тому є отвори, які вона не перекриває. Відведення гарячого повітря, ось, до речі, є. Це нюанси щодо конструкції. Далі, по портах. Є ще бокові отвори для відведення гарячого повітря. Це теж я завжди кажу, що дуже гарна ідея, це мені подобається, бо вони завжди залишаються відкритими зазвичай. Далі у нас роз'єм для підключення зарядного пристрою. Можливо, з боку це був не самий найкращий варіант його розмістити, але конструктивно ноутбук зроблений таким чином, що можливість, бачите, в задній частині підключати блок живлення, воно виключено. Ну, можливо, тут можна було би це зробити, але ж тут радіатор знаходиться, тому він тільки тут. Ну, якщо звикнути, він заважати не буде. Далі роз'єм для підключення HDMI зовнішнього монітора. Тут ми маємо в нас високошвидкісний порт USB Type-C, SS SuperSpeed, і є ще позначка D. Ну, скажу вам чесно, ми не перевіряли, які функції тут є в цьому ноутбуці. Хоча, здається, при встановленні драйверів є драйвер Thunderbolt, тому є велика ймовірність того, що повноцінний порт Thunderbolt тут все ж таки є. Далі є в нас роз'єм для підключення навушників та мікрофону. Тобто він тут комбінований один з цієї сторони, справи в нас ще один порт USB. Ось цей вже звичайний. Тут позначки такої немає. Це в нас SuperSpeed, високошвидкісний, просто USB Type-C. І ще два, знову ж таки, високошвидкісних порта USB 2.0 3.0 з цієї сторони. Отвори для відведення повітря гарячого і роз'єм для підключення замку Kensington Lock. Ну, тобто, як на мене, набір портів не розширений, але достатній, тому що порти USB є з обох сторін. Є звичайний USB, є USB Type-C, Thunderbolt, ну, підключення роз'єму заряджання, є нормальне відведення гарячого повітря. Мені ці ноутбуки подобаються. Є дещо, що я б покращив в них, якщо була б така можливість в мене, але, скажімо, такі, як вони є з заводу виробника, вони мені подобаються, в них щось є. Ноутбук компактний, проте компактний, сучасний, проте ще й потужний. Працювати може дуже швидко. Можна, я думаю, що нормально грати як в ігри, так і навіть займатися якимись більш складними програмами. Я думаю, що навіть рендерингом можна було б на цьому ноутбуці займатися. Якщо у мене буде колись вільний час, я це перевірю. Але я думаю, що він нормально з цим буде справлятись без будь-яких проблем. Щодо <clears throat> комплектації, в комплектації у нас звичайний кабель до підключення до розетки 220 одразу наш, без всяких перехідників, надійно, без проблем, щоб все працювало. Як в нас завжди, оригінальний блок живлення 180 Вт, саме тієї потужності, який має бути з цим ноутбуком, тому що ці ноутбуки дуже в нас відносяться, відповідально треба відноситись до тих блоків живлення, з якими їх використовувати. Потужність – це саме те, що треба для того, щоб потужний ноутбук з потужним процесором та потужною відеокартою працював без проблем на тій потужності, на якій він має працювати. Далі, в коментарях питали, просили ще розказувати, які є режими регулювання підсвічування клавіатури, показувати це та потужність відеокарти. Ну, зараз спробуємо це зробити. Так. Ну, для того, щоб показувати підсвічування клавіатури, світло треба вимикати, бо її майже не видно. Як бачите, підсвічування клавіатури в цьому ноутбуці є, воно білого кольору і воно має три ступені регулювання. Тобто яркість можна зменшити ось на одну ступінь. Просто не вистачає пальців. Будемо робити ось так. Трошки менше. Або зовсім її вимкнути. Ну, тобто, це мінімальна в нас яскравість, максимальна. Це щодо підсвічування клавіатури. Так, продовжуємо. Тепер щодо потужності відеокарт, те, що в мене питали.
Для тих, кого цікавить ці технічні параметри, давайте додамо їх у відео. Зайвими вони не будуть. Зараз я продемонструю, що працює дискретна відеокарта RTX 2060 Max-Q. І ми заодно зможемо подивитися якраз її параметри. Ну, тобто ось ноутбук працює у нас на GeForce RTX 2060 Max-Q. В цьому вікні невеличкому видає навіть 200 з якимось ще гаком FPS. Тепер щодо самої відеокарти, бачимо GeForce RTX 2060 Max-Q Design, всі параметри, включаючи 6 ГБ пам'яті та 192 біта шини. Тепер дивимося, що нам показує дані за самою відеокартою. Можна це трошки меншим зробити. Ну, для тих людей, які питають, яка потужність відеочіпа, ну, я зазвичай звертаю увагу саме на GPU Chip Power Draw. Ну, бачимо, що в цьому тесті вона десь приблизно до 50 Вт. Загалом повністю Board Power Draw 65 Вт. Ну, тобто ті цифри, які люди приводять в якості потужності відеокарти, я не розумію, звідки вони беруться, бо там цифри знаходять по 130 Вт. Я такі потужності не бачив, ну або десь приблизно такі потужності я бачив в кіберспортивних станціях на кшталт Asus ROG Strix G732LWS. Це топова конфігурація на 2070 Super. Звідки, ну, тобто я про те, що, ну, це цифри, які показує GPU-Z, якщо вони вам щось сказали, то ви можливо, отримали відповіді на свої запитання. Іншої інформації, на жаль, в мене немає, де її беруть і в яку якість цієї інформації. Так, продемонстрував. Дискретна відеокарта працює. Ноутбук не гучний, тобто навіть якщо, ну, звичайно, кулери чутно, але не можна сказати, що... Хоча треба розуміти, якщо ви берете потужний ноутбук, то звук роботи системи охолодження буде в будь-якому разі, тому що коли на великій потужності виділяється дуже багато тепла, його треба якось розсіювати. І коли воно переходить на радіатор, звісно, вентилятори мають працювати для того, щоб вивести це в зовнішнє середовище. Тож, ось такий компактний, проте потужний та сучасний Asus ROG Zephyrus GA401 IV з потужним процесором Ryzen 9 4900HS, з двома відеокартами, однією вбудованою в процесор AMD Radeon, інша повноцінна дискретна Nvidia GeForce RTX 2060 з Max-Q дизайном.
Батарея має знос приблизно 16%. Працювати він від цієї батареї буде десь приблизно до 6 годин, я думаю. Новий диск швидким інтерфейсом NVMe PCI Express обсягом на 460, я так думаю, десь приблизно він буде гігабайт. Western Digital. Швидка, компактна, потужна машина. В сервісному центрі A-Game Kyiv. Якщо у вас є запитання, ви зможете їх задати за цим номером в Telegram або Viber. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати, побачити, все перевірити в цьому ноутбуці самостійно в нашому офісі на Подолі. Якщо ви знаходитесь в іншому місці в Україні, без проблем також безпечно можна його замовити. Ми не беремо передоплат за сам ноутбук, вам треба передоплатити тільки доставку до вашого відділення 300 гривень. На залишок суми ноутбук буде відправлений до вас накладеним платежем, саме в цій комплектації, одразу встановленою системою, як зараз ви бачите, з усіма встановленими драйверами. В себе на відділенні ви все зможете включити, немає ніяких паролів, якихось підводних каменів, система активована. Ви одразу можете підключити до блока живлення, перевірити весь тестовий софт є на робочому столі. До речі, система тут свіжа, її можна просто видалити, можна все з робочого стола і користуватись, не перевстановлювати. Тому що ми приймаємо, верніше, гарантійні якісь претензії тільки коли в ноутбуці залишилась оригінальна система Windows 10. Не рекомендуємо встановлювати Windows 11, тому що вона ще досить свіжа, і <clears throat> вже нам приходили ноутбуки, які після встановлення 11-ї системи починаються проблеми, наприклад, з переходом в сон чи виходу з нього, тобто є якісь ще несумісність якась на рівні біоса чи ще чогось, тому не рекомендуємо одразу оновлюватись, ніяких там додаткових, як на мене, бонусів ви не отримаєте, а проблеми з от такою несумісністю щодо сировини ви можете, сирості самої системи ви можете отримати. Тому залишайтесь на Windows 10, яка в цьому ноутбуці. Гарантія на цей ноутбук у нас 6 місяців, як на всі наші ноутбуки. Гарантія йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу. Він заклеює гвинт, розбирати ноутбук не можна, тому якщо вас цікавить зміна конфігурації, додати ще оперативної пам'яті, змінити диск на NVMe M2 на якийсь більшого обсягу, будь ласка, заздалегідь попередьте, ми ці зміни всі внесемо. Ноутбук поїде до вас вже на новій конфігурації, знову ж таки з стікером та нашою гарантією 6 місяців. Ну, звісно, з скоригованою вартістю щодо тих змін, які в цей ноутбук будуть внесені. Ось таке. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.